Друзі, розпаковка. Прийшла мені сьогодні колода. Давайте подивимось. Давайте при вас відчиняю, розкриваю. Прийшла мені колода Оракул темної луни. Дуже цікава колода. Так, тут нічого нема. Вона, <clears throat> дивіться, вона не йде в якихось коробочках, вона йде в такому мішочку. Значить, дивимось, друзі. Давайте подивимось. Мені самому цікаво, така гарна колода. Дуже цікава колода, можна на неї дивитися. Це вона оракул. Да? Так, ну така от, бачите, тут палітурочка. В неї, там, де я замовляв. Так, зараз ми її будемо доставати. Ой, щось воно так. Щось воно не хоче йти. <laughs> А я отак достану. Так, о, і так. Друзі, дивіться. Яка колода шикарна. Дивіться. Оце рубашка Єйна. Бачите, яка інтересна рубашечка. Так, тут всього, по-моєму, 109 или 110. А ну, чекайте. 56, 55. Коротше, оракул дуже наповнений, на ньому можна дивитися. Магічний вплив. 100, щас, щас, щас. 103, так, 107. Зараз ми подивимось. Угу. 105. На них можна дивитися майбутнє, настояще, теперішнє. В такому сенсі, да? По-моєму, 109, друзі, якщо я не ошибаю, дуже цікава колода. Дивіться, в общем, будемо дивитися. Криси, да? Тобто, вона така крест, да? Будь ласочка. Риби. Ну, така оракульна колода, дуже цікава, луна, лабіринт. Жінка, да, наприклад, кольцо, дуже нам каже. Тому <clears throat> колода дитина, ну і так далі. Коса, да, то есть от змія там в оточенні змії, ліса, розбите серце. Бачите, дуже цікаво. Скука, от, наприклад, да? Ну і так далі. Тому, друзі, сглаз, да? Наприклад, на людині, кармічні якісь моменти, якісь сущності і так далі. Ну, така от колода, дуже інтересні тут ці картиночки. Тому, будь ласка, заходимо на ефірчик. От, в кого була ця колода, чи хто її користується, пишіть, будь ласка, друзі. Ну, дуже цікаво. Тут багато оракулів, бачите, вона така, ух, прям. От. Так що така дуже цікава колода.